Перві отходь! Не толпой поодиночку прикривайте!
Це унікальні кадри з передової, на яких військові медики виносять пораненого. Врятувати йому життя вдалося завдяки димовій завісі, що засліпила ворогу очі.
Коли ми привезли перші зразки тим військовим, що просили, вони випробували це в полях, повертаються до нас, кажуть, просили десять штук, кажуть, ні, хлопці, нам не десять потрібно, нам штук п'ятсот таких потрібно.
Так і почалось масштабне народне виробництво для фронту. Замовлення від бійців надходили одне за одним. Процес довелось наростити та максимально прискорити. Волонтерять на виробництві звичайні мешканці Кривого Рогу.
Це лабораторія. Тут змішуються два інгредієнти. Це калійна селітра і е, пудра сахарна.
Пан Василь – художник, але тут, як всі інші, звичайний волонтер, що виготовляє димові шашки для фронту. У кожного своя відповідальна робота.
Парафін ставиться на плиту і він розтоплюється до рідкого стану, для того, щоб можна було потім перемішати його з сумішю до однорідної маси.
На перший погляд, усі процеси створення димових шашок нескладні, але вкрай важливі.
Тут відбувається процес заливання. Ось такі тубуси заповнюються спеціальною парафіновою сумішшю, добре отак утрамбовуються і потім вже вставляються отакі трубочки. Треба робити дуже швидко, бо суміш вона твердіє.
Тут виробляють чотири типи димової завіси для піхоти, медиків та техніки.
Димові завіси використовуються для нападу, відходу, тактичних маневрів, витягування поранених, штурмів. Військові на фронті кажуть, кожні три шашки – це одне врятоване життя. Ми їх зробили вже сімдесят п'ять тисяч.
На день виходить до двохсот шашок.
Тут о, ну, немає якоїсь норми там, але чим більше, тим лучше. Всі так роблять.
Найбільша партія, яку замовили бійці – тисяча штук.
Коли вони приходять, вони нас так благодарять і, і за цього, як вони кажуть, як це допомагає, допомагає. Ну, просто.
За якістю шашок на виробництві жорстко слідкують, бо на фронті вона має бути найвищою. Кожну партію обов'язково тестують.
Зараз відбувається випробування виробу, і ось така велика шашка, наприклад, своїм димом може приховати техніку, і нашим хлопцям буде набагато легше.
Для виготовлення димових шашок для військових волонтери використовують тони інгредієнтів. Потреба в цьому ніколи не закривається.
Ми ж нещодавно закупили парафіна дві тонни, при тому, що заплатили дві, три, дві третини за це все, бо грошей не було.
А треть нам ну, в борг дали, ми зараз збираємо кошти, треба шістдесят п'ять тисяч вернути е, постачальникам, щоб, ну, продовжувати з ними далі працювати.
Криворізькі волонтери чекають на донати від небайдужих. Якщо ви можете і хочете допомогти, реквізити зараз на екрані. Будуть раді на виробництві і волонтерам. Тут кожні руки на вагу золота. Більше людей, більше шашок. Нещодавно, кажуть, завітали навіть американці.
Генерал натовської армії <laughs> сидів на забівках на минуточку. Ми чекаємо місцевих волонтерів, а до нас приїжджають з Америки. Тому запрошую волонтерів з Кривого Рогу на роботу.
Зараз на відправку підготували чергову партію димової завіси. Тут майже у кожного є рідні та знайомі, які воюють, тому знають, для кого роблять цю справу. А військові надсилають відео зі словами вдячності.
Днів було більше. Метрів на п'ятдесят закривається повністю територія. В висоту метрів п'ять і п'ятдесят метрів диму вперед. Нічого не видно. Про машину взагалі не кажу, тут та там стоїть машина і там далі ще одна машина їде. Хлопці, залізна сотня, ви молодці.
Ворог не те, що поцілить в нас не може, а навіть здогадатися, в якому ми напрямку. Дуже вам дякую.
Олена Петроченкова, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.